Два аргументи тиску на Росію з боку Сполучених Штатів є – це допомога Україні у плані фінансів і, і, і військової допомоги, і тиск через санкції на Росію. Ну, до речі, Росія лідер за кількості санкцій, які запроваджені взагалі, там, здається, в сім разів більше, ніж проти Ірану запровадили. І лідером серед тих, хто запровадив більше санкцій, якраз Сполучені Штати Америки.
Угу. Ну і тим не менше якось живе, іначе по деяким сферам навіть і непомітно, що вона під санкціями.
Ну, адаптовуються. Ну, розумієте, це ж ну, будь-яка короста,
Тут он сімнадцятий пакет санкцій від Європи вже на порозі, а сімнадцятий, а вони все одно.
будь-яка короста, от чому от паразити виживають, вони прилаштовуються під будь-які катастрофи, несприятливі умови. От рашизм – це паразит. І дійсно він пристосовується. Да? Ну, розумієте, механізм санкцій – це така велика машина, поки погодили, поки погодили, поки погод... з тим погодили, запровадили, а росіяни знайшли шпаринку і, ну, не так, так, отак. От, тому от вони реально, от росіяни, Росія, рашизм – це паразити на, на тілі землі. І, на жаль, так, вони знаходять виходи з, з тих пасток, які ставить світова спільнота. На жаль, ну. Але знову ж таки, так само адаптується і світова спільнота. сімнадцятий пакет санкцій, і виявляють, намагаються перекрити. І мені більше дуже подобається, коли навіть, ну, от єгипетська компанія, авіакомпанія відмовилася літати, літати до Росії через те, що партнери сказали, що не дамо літаки. Китайські компанії теж намагаються багато або змінити логістику, або відмовляються від контрактів з росіянами, тому що в них є більш важливіші контракти із цивілізованим світом, а там санкції. Тому це працює. Ну, можливо, не так швидко, як би нам хотілося, і так капітально, але, ну, іншого в нас варіанту немає.